Цехова підстанція двісті п'ятдесят кВт. Рік випуску тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий. Ще працює і гарно працює. Розподільчі шкафи нуль цілих чотири десятих кіловольта. Ввод від трансформатора двісті п'ятдесят кіловольтів. Біда. Причина була в нагріві шин на виводі з трансформатора. Оця шина грілася до дев'яноста одного градуса температури. Зробили підтяжку, зробили чистку, чистку ізоляторів, підтяжку кріплення шин, підтяжку кріплення шин. Ну, віничком пройшлися, почистили, щоб трошки гарніше виглядало. Ось така картинка.